З тисяча дев'ятсот двадцять третього по тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік – українізація. Москва дозволяє мову в освіті, друковані ЗМІ, частково у владних структурах. І саме в цей час розвивається українська культура. Театри, наука, преса, справжній ренесанс. Але з тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, після приходу Сталіна, починається жорстокий терор. Селян примусово заставляють віддавати худобу, зерно, все, що в них є, до колгоспів. Втрачається приватна власність на землю, худобу, реманенти. Усе треба здати в спільне користування. Українське село, яке ще пам'ятало волю У Ен Ер, сприймається як рабство. Починається тихий, але масовий спротив. Куркульство оголошують ворожим класом. Куркулі – це просто заможніші селяни, іноді навіть ті, хто мав тільки дві корови. В тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році Сталін офіційно заявляє, що куркулів треба знищити як клас. Починаються арешти, виселення, конфіскація майна, подекуди розстріли. Зафіксовано двісті тисяч сімей, яких вивезли до Сибіру і Казахстану. Ну і це тільки офіційно. Ось отакий у нас сусід. Ну і чесно, Польща теж не краще.